Вітаю, дорогі мої браття і сестри. Сьогодні хотів би продовжити розмову про допомогу. Особливо це стосується, якщо ви хочете і можете допомогти грошима, але не знаєте, чи буде цього користь, чи буде це добре, чи стане краще від цього тим, кому ви допомагаєте. Є така стародавня китайська притча, котрій вже понад п'ять тисяч років, коли бідний сусід прийшов до багатого сусіду позичити гроші. І той йому позичив, звичайно, виручив, але через деякий час той знов прийшов по гроші, і той знов його виручив. І це продовжувалось і продовжувалось, поки багатий сусід не зрозумів, що краще навчити бідного сусіда ці гроші отримувати легально, і навчив його ловити рибу і продавати. І таким чином допоміг йому. Тому не завжди, коли ми просто даємо гроші або позичаємо, ми допомагаємо людині. Іноді люди навпаки залишаються невдячними, ображаються, що не так багато, як вони хотіли, їм позичили, чи їм позичили, а вони не повернули, і вже не мають сенсу якось спілкуватись, знаходити спільну мову. Тому будемо розсудливими, будемо допомагати одне одному і виручати. Це благе діло, записано в Біблії. Дякую за увагу. До нових зустрічей.